Швець Юлія, тринадцять років. Єланецький ліцей номер один. Леся Українка. Епілог. Хто не жив посеред бурі, той ціни не знає силі, той не знає, як людині боротьба і праця милі. Хто не жив посеред бурі, не збагне журби безсилля, той не знає всеї муки примусового безділля. Як я заздрила тим людям, що не мали відпочинку, поки їх нелюдська втома з ніг валила на часинку. День і ніч вони на варті, довгий труд, коротка зміна, день і ніч вони в роботі, аж німіли руки й спина. Певне, їм тоді здавалось, що немає гірше муки. Ох, борці, якби ви знали, що то є безсилі руки, що то є лежати тихо, мов сумний розвиток долі, і на ласку здатись бурі та чужій сназі і волі. Що ж зосталося такому? Тільки думати, гадати. Ви, борці, прийміть ці думи, більш не маю, що вам дати.